Доброго дня, вітаю вас. Останнім часом в засобах масової інформації почали з'являтися звинувачення на адресу командування і особового складу батальйону спеціального призначення «Азов». Ці звинувачення не мають під собою ніяких доказів і є відвертим наклепом, а також являються частиною кампанії дискредитації усіх добровольчих формувань. Командування батальйону «Азов» переважно знаходиться на сході України в зоні АТО, де бере безпосередню участь у військових операціях, а тому не має змоги повсякчасно спілкуватися з журналістами і давати прес-конференції. Проте накопичення такої неправдивої інформації змушує командування дати офіційну заяву стосовно ситуації, що склалася. Нашу заяву озвучить заступник командира батальйону «Азов» з виховної роботи Олег Однороженко, а також заступник командира по зв'язкам із громадськістю та депутат Київської міської ради Ігор Мосійчук.
Шановні колеги, почну з того, що краще б і не було починати. Я зовсім нещодавно повернувся зі Сходу, і для мене було, відвівши, відвізши туди е, добровольців, е, яких більшість з вас проводжала тут на провулку Шевченка п'ять. Яке ж було моє здивування, коли засоби масової інформації поширили заяву такого собі Ярослава Гончара щодо викрадення його в батальйоні, катуванню і тому подібне. Ми дуже коротко прокоментуємо цю ситуацію, тому що вважаємо більш за доцільне розповісти про перебіг АТО і те, що відбувається на Сході. Е, Коментар наш такий. Ярослав Гончар перебував у лавах батальйону виключно по десяте травня. З десятого травня він не має жодного відношення до батальйону «Азов». Поширені ним будь-які коментарі щодо перебігу АТО, щодо діяльності батальйону не мають під собою абсолютно нічого, його там ніхто не бачив. Більше того, наказом міністра внутрішніх справ він виключений з лав міністерства. Його звинувачення в катуванні, до яких нібито причетний чи не особисто я, взагалі є абсолютною дурницею, тому що в момент, коли його нібито катували, я знаходився з більшістю з вас в дворику На вулиці, на провулку Шевченка п'ять, проводжаючи новобранців, яких я потім і повіз на схід.
Я хотів би дещо додати про загальну ситуацію на півдні Донецької області. Зусиллями добровольчих батальйонів і іншими підрозділами, зокрема української армії, там ситуація більш-менш стабільна і більшість території утримується українською владою. Сепаратисти мають лише якісь певні бази і звідти роблять вилазки.
Один плюс один, Станіслав Фещенко. Скажіть, будь ласка, чи є у вас претензії до прикордонників? Бо поки ви знищуєте один КАМАЗ, там п'ять заїжджає, бігає, і ви кажете, зброю через море завозять терористам. Дякую.
Даю вичерпну відповідь. До самих прикордонників і навіть до їхнього керівництва жодних е, немає претензій. І поясню чому. Тому що їх надзвичайно мало на той відрізок кордону, як, охорону якого вони мають забезпечити. Вони зараз готують подвійний план закриття кордону, дасть Бог він вдасться. Але наша приватна думка з цього питання, що Верховна Рада України в найкоротші терміни має розглянути питання про збільшення кількості застав і чисельності прикордонних військ на україно-російському кордоні і переглянути бюджет щодо їхнього фінансування.
Інші питання, якщо захочете, можете задати в особистому порядку. Наразі дуже дякуємо всім за увагу. Слава Україні!